Вітаю, друзі! Розбираємо сьогодні мій улюблений спосіб приготування риби. А ви, будь ласка, не полініться і напишіть, як ви готуєте рибу, коли вона попадає вам в руки. Почнемо з того, як я її вибираю. Ну, звичайно, коли є з чого вибирати. Це така рибка, типу хека, тільки продається ось вона так свіжою і з головками. Якщо я приходжу в рибний ряд, і там є риба свіжа, а не морожена, звичайно, я візьму свіжу. Якщо є риба ціленькою тушкою, з головками, хвостиками, з усіма плавнічками, то, звичайно, я куплю її, а не ту, яка вже була розділена, розфілірована і просто лежить на льду. Якщо є риба морська і океанічна, то, звичайно, я візьму океанічну. І якщо є риба сильно дорога і сильно дешева, як ось ця, це прям максим, вона дешевше кільки, то, звичайно, я візьму оту просту, недорогу, вона не кормлена ніякими штучними кормами і хімікатами, вона простенька, вона великого вилову, чи, як сказати, крупного. Тобто вона десь там в океані собі плаває, зачепили сіткою, притащили, Бог зна що, пообрізали зайве і готове. Отже, вона почищена, луски на ній не було, така вона собі голенька, тільки обрізані ножницями плавнички і кишечки. Чуть-чуть солі, не пересоліть, краще потім досолити, інакше вона стане жорстка, тверда. Наша задача з вами не переготовити рибу, інакше вона буде як резиновий напівфабрикат в столовці. Отже, мінімум солі зверху і всередині, мінімум спецій, у мене це чорний перець, ви можете улюблені спеції до риби, трави і так далі. Цибуля, сіль, перець, сметана. На пів кілограма рибки ми беремо 300 грам цибулі і 50-70 грам сметани. Ми беремо різну олію, якщо у вас є два види, наприклад, у мене соняшникова і оливкова. Із-за різної температури смаження. Ми взяли дві рибки, тобто цибулі в нас буде приблизно як долоня, як одна рибинка. Запанірували рибку. Я роблю це за допомогою сита, отак посипаю борошно, тому що мені так зручно і рівномірно. Будемо обсмажувати на добре розігрітій олії з однієї сторони. Потім перевертаємо і одночасно з цим викладаємо збоку цибульку, ось тут, де є вільне місце. Ця рибка, вона більше буде тушена, аніж смажена. Пересмажувати до темного не потрібно. Як цибулька підзолотиться, прозорою стане, бачите, такий інтенсивний процес кипіння, ми додамо пару ложок сметани столових і чашечку кип'ятка.
Таким чином у нас і риба, і цибулька матимуть один час для приготування. Зменшуємо нагрів, додаємо лавровий лист і хвилин 15 під кришечкою доготовлюємо. Майже готово, друзі. Які ж переваги такого способу приготування? По-перше, вам не треба її мішати, стирчати на кухні, накрили, воно собі готується. По-друге, кісточки дрібненькі, які в будь-якій нормальній ціленькій рибі зустрічаються, вони стають м'якшими, якщо ви її отак потушите, поготовите. По-третє, у вас з'являється ось такий густий білий соус. Зараз він теплий, але ви бачите, що він гуще став. Тому що борошно, цибулька і все це разом кипіло сметаною, воно загустило. І четвертий, найбільш важливий момент, що фосфор із риби і кальцій із молочних продуктів, в даному випадку сметана, якнайкраще засвоюється разом. Якщо ви їсте це окремо, вам треба дуже велику порцію, велику кількість, і ви не хочете стільки їсти, і дитину ви не накормите великою кількістю. А тут маленьку кількість, хоч там ложечку, хоч там якесь реберце з'їла дитина. І у вас є така юшечка для каші або для пюрешечки. Вона постоїть трошки і стане прям геть густа, як білий соус. Запрошую, друзі, до дискусії під цим відео, що, які у вас є секретики, як би так швиденько і смачненько приготувати нам рибку. Пишіть, не соромтеся, я радісно сприймаю будь-яку критику, будь-який знак того, що ви зацікавили, що вас зачепив рецепт на каналі OKSANA KALIUZHNA. До нових зустрічей на моїй кухні!